Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Де триває Кубок України з фігурного катання в громаді та коли запланували виїзні концерти «Різдвяні зустрічі»? У студії Марія Канцелярист маємо час на головне.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин країни. ООН планує залучити понад два і шість мільярдів доларів для допомоги українцям у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це передбачає план, затверджений організацією. Про це на своїй сторінці в Телеграмі звітує прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Велика Британія та Швейцарія виділяють п'ятсот тисяч доларів на пілотний проєкт щодо гуманітарного розмінування України. Про це повідомило Мінекономіки. Кошти надають як результат меморандуму між Міністерством закордонних справ Великої Британії, Фондом Східна Європа та Центром гуманітарного розмінування.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Новояворівськ приймає Кубок України з фігурного катання. Це визначна подія в спортивній історії не лише нашого міста, а й Львівщини. Адже вперше на льодовій арені стартував четвертий етап Кубка з фігурного катання на ковзанах. А також тут відкрили чемпіонат області серед фігуристів. Ці змагання триватимуть до вісімнадцятого січня. І на лід вийдуть за три дні понад триста спортсменів з усіх куточків України. Підтримуємо збір на авто для воїна зі Шкла. Це Віталій Смигора, який захищає Україну в складі п'ятої штурмової бригади на Донецькому напрямку. п'ять, десять, п'ятдесят чи сто гривень – це також донат. Долучайтеся посильно. Всі номери карток і покликання в наших соцмережах. Поширюйте та підтримуйте. Спортивний адаптивний клуб «Нестримні» розпочав роботу в оздоровчому комплексі «Старт». Ця ініціатива для ветеранів війни та їх родин у громаді стала можливою завдяки проєкту «Здорові спортивні нестримні». Його реалізували за підтримки фонду ем ха пе громаді та держустанови «Спорт для всіх». Нагадуємо, тут встановили інклюзивний пересувний підйомник. У громаді відбувся відкритий кубок із шахів «Юні таланти двадцять двадцять п'ять». Змагання провели серед дітей дві тисячі п'ятнадцятого року народження і молодших. Участь у заходах взяли понад вісімдесят дітей зі Львівської області.
Новини на Yantarne.FM.
І до важливого анонсу: виїзні концерти «Різдвяні зустрічі» вже завтра, сімнадцятого січня, підготував народний відділ Новояворівської дитячої школи мистецтв. Бандурка, сопілка, гітара, акордеон і баян звучатимуть у дитячому виконанні вже об одинадцятій годині в Терновицькій гімназії, а о дванадцятій двадцять – Чолгинській. І про погоду: в п'ятницю в області мінлива хмарність, температура вдень плюс два градуси, уночі мінус один, вітер чотири-п'ять метрів на секунду, без істотних опадів, на дорогах ожеледиця. І тепер ви в курсі основних повідомлень, тож плануйте атмосферний музичний відпочинок із дев'яносто сім і шість еф ем. Вдалого вечора.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.